Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Рідше, якщо помітили, стали виходити на каналі нові відео, тому що досить багато роботи займає індивідуальна робота. Навіть не встигаємо показати вам зниження цін на, на деякі будинки. Ось про таке суттєве зниження сьогодні ви й дізнаєтеся. І не один будинок, а цілих два в красному курортному місці. Ділянка тридцять п'ять соток. Дивіться.
Косівський район – це перлина Прикарпаття. Місто Косів розташоване біля підніжжя українських Карпат, у долині річки Рибниці, притоці Пруту.
Косів – столиця гуцульської культури, столиця карпатського сувеніру, прикладного мистецтва.
До обласного центру міста Івано-Франківська відстань становить сто один кілометр. Відстань до найближчої залізничної станції Вижниця, це Чернівецької області вже, дванадцять кілометрів. Косів в дві тисячі першому році отримав статус історичного міста, а в дві тисячі четвертому році місту надали новий статус місто-курорт Косів.
Переходимо до огляду будинків. Їх цілих два. А ось це такий краєвид щодня ви можете спостерігати з вікон або терас своїх будиночків. Так, ось така панорама відкривається перед очима, нічим вона забудована не буде. А так починається подвір'я. Досить таке просторе, гарне подвір'я і теж краєвид надзвичайно гарний. Це з іншого боку будинків. Дорога, по якій ми... Це вже подвір'я, але дорога власна ділянка, дорога до двору. Вона досить від дороги, оце вже є ваша, <laughs> ваша ділянка до будинків. Два будинка. І третій теж може бути будинком, тому що за сучасними технологіями досить багато вже зроблено. Ну, ще застик, засклити, і може бути або ж господарська будівля, от ми її зараз спостерігаємо, або ж ще третій будинок. Два будинки газифіковані, повністю зроблені. Один з них п'ятдесят квадратних метрів, інший сорок два, з усіма зручностями. На ділянці тридцять п'ять соток землі. Це дуже гарна ділянка, велика, простора.
В курортному місці, і обов'язково дослухайте до кінця відео, щоб зрозуміти, що це той випадок, коли варто розглядати об'єкти, <laughs> такі житлові будинки. Один будинок дерев'яний, добре утеплений, облицьований, не пластиковою вагонкою. Гарні площадки, на яких вони стоять, мають багато таких укріплень, міцних кругом, на рівній площині. Є місце, от як тут, для того, щоб добудувати, наприклад, ще терасу, не відкриту, а засклену. Тобто простір для продовження цього є. А на сьогодні це два повністю зроблених будинки: дерев'яний і цегляний, площею, як я вже сказала, здається, п'ятдесят квадратних метрів і сорок два квадратних метри. І ще прекрасна господарська будівля. Їх можна використовувати як для двох сімей, так і для зеленого туризму, тому що місця, як ми вже сказали, дуже такі туристичні, ми і бачимо це, так, і можна використовувати під довгострокову оренду. Ми приїздили сюди і взимку, спілкувалися з людьми, які винаймали квартиру, будинок, і вони сказали, що це дуже-дуже приємне житло. Пішки до центру Косова це буквально п'ятнадцять хвилин. От є такі стежки. А на, на, на авто, якщо по дорозі, то це е, три кілометри з половиною до центру Косова. Хороше, тихе, затишне місце, е, нові будиночки, які можуть мати продовження, тому що є для цього місце, або ж е, просто використовувати і жити в них двом сім'ям. Дуже гарні дерева, яблуні, ми їли яблука в цей раз, смачні, соковиті. От, і ми зараз подивимося, як виглядають будиночки всередині. Перший будиночок. Ось така прохідна кухня. Все необхідне є, все залишається.
Вхідна зона. Використані матеріали всі екологічні. Це санвузол, як ви бачите, душова, туалет і спальня. Будинок газофікований. Тут він має електрокамін, газ заведений, просто не було котла, тому що вистачало ось цього каміну. У нас є кадри і зимові, і літні. Одинаково гарно, що зимою, що влітку. Під'їзд хороший. Ну, дорога до будинку десь кілометрів два з половиною-три. Вона шутер, тобто такий гравій. От. На підлозі є кахлі або ж і ламінат. В кімнатах ламінат. Всі меблі залишаються. А це другий будиночок. Біла вагонка, екологічні матеріали, екологічні фарби. Бачимо лічильник газовий. Тут дві кімнати. Ось перша кімната, яка може бути вітальною, столовою. Так, тут і холодильник стоїть, все залишається. Одна кімната або робочий кабінет плюс. Все необхідне є. І друга кімната спальня, досить простора. Вона має ще і піч, яка може опалюватися і дровами, і газом. Сюди заведений газ. Дуже приємна така дерев'яна вагонка, євровагонка, і пофарбовано водними фарбами хорошими, екологічними. Ось дивіться, який вид з вікна шикарнючий, так? І може бути ще продовження тераси. Підлога. Повертаємося в кухню. Приємні матеріали, стелі в такій білій євровагонці і стіни. Ось ще раз оглядаємо. Дуже приємне враження. Взимку це було гарно, влітку було теж приємно. Це ми ще раз оглядаємо санвузол.
І про ціну цього господарства. Два повноцінні будиночки. Хай невеликого розміру, смарт-будиночки, але все необхідне є. Все залишається. Це на ділянці тридцять п'ять соток. Умови всі в будинку є, газ підведений. Можливо, ви захочете зробити розводку батареями, але будиночки теплі. Ми розмовляли взимку з орендатор, орендаторами. Так. Їм подобалося <laughs> жити в цих, цих будиночках. Дуже важливо пам'ятати про те, що будинки можуть мати добудову, чи то закритої тераси, чи, можливо, навіть ще кімнат, тому що місце є, це передбачено, є навіть такий фундамент, площадка, це при бажанні. Ну і про вартість цього всього господарства. Господарство на доглянутій ділянці тридцять п'ять соток землі в курортному місті, два будинки повноцінні, з, з усіма умовами, з меблями, продаються всього, все це господарство продається за сорок тисяч доларів. І спішіть, це той випадок, коли треба йти і брати. Я бажаю вам правильних рішень, телефонуйте, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте оцінки, а ми стараємося, працюємо. І ще такого справжнього літнього відпустки у нас і не було. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!